Винесла трошки квіточок. Хай трошечки закаляються, але дуже холодно знов сьогодні. Так і ще не посадила, тільки підливаю і на ніч виношу з хати оцю красу. Оці стоять на дворі, біля порога, щоб не було тут їм великого сквозняку, але вони стоять всі на дворі, тому що, ну, щоб на дво-, на дворі, там не ставлю поки що. От, гляньте, які красотульчики. Дивіться тут, які красиві. Вже будуть виростати скоро е, бутончики. Кермек. Ну, отаке. Бачите, пригнусь, покажу вам ближче з бутонами. Тут яка краса. І ці. Попробувала тільки в двох горщиках винести. Отаке. Ждем тепла. Сьогодні щось воно не таке, не тепло. Ждем тепла, ждем, щоб ця краса цвіла скоріше, щоб вона розвивалася, щоб росла. Отаке. Всім гарного дня. Чекаємо погоду.